Radio UA Chicago.
Шановні друзі, всім привіт! Мене звати Іван Сабат, і сьогодні тисячний день повномасштабного вторгнення. І я думаю, що це повністю логічно те, що сьогодні у нас в гостях мають бути військові, наші захисники, люди, які боронили і боронять нашу волю, свободу. Тому, друзі, я маю честь і гордість представити наших гостей. Це хлопці, військовослужбовці, це є Семенюк Роман і Павло Познанський. Привіт, хлопці.
Вітаю.
Як ви? Що ви? От сьогодні ви прийшли до нас в гості, і навіть спілкуючись з вами, чесно, у мене трішечки дух запирає. І я навіть трішечки хвилююся, знаєте, рідко таке буває. Маю велику честь сьогодні з вами спілкуватися і розкажіть, будь ласка, про себе. Хто ви є? Що ви? Як ви тут опинилися в США?
Я опинився в США, як і, напевно, більшість хлопців, які приходять до вас в студію, типу, приїхали на протезування та реабілітацію, відповідно, через те, що маю складний випадок ампутації, а саме правої руки, і в зв'язку з цим в Україні поки що, надію, що в майбутньому все буде краще, але, типу, з цим трошки складновато. В зв'язку з цим приїхали сюди, типу, і вже не перший раз в Чикаго, перший раз у вас на студії. Тому в цілому все добре.
А ти, друже?
Приїхав я в Чикаго вперше. От, приїхали ми. В Америку потрапив, да, в мене, ну, слава Богу, руки, ноги є, але в мене ураження, ну, були кульові поранення спинного мозку, от, що спричинило, скажімо так, нижній параліч, тобі ж, ну, ноги не працюють, от, і там, соответственно, от, ну, я довгий час проходив в Україні реабілітацію, грубо кажучи, 2,5 роки. От, і настав такий період, час, що потрібно переходити на іншу, якби, сходинку в плані реабілітації. Це ортезування. На жаль, в Україні в нас такі засоби не ставлять таким пораненим і цивільним, таким як я, з ушкодженнями спинного мозку. От. В Америці це роблять. Тому приїхали в Protez Foundation. От, робимо, працюємо, надіємося, що все буде добре.
Я дуже вірю в це, що все буде добре. І, Роман, можна запитати тебе про твою службу? Як давно ти служиш і де ти служив, на якій посаді? Можеш розказати, будь ласка?
Так, звісно. Ну як, я служу, якщо сьогодні тисячний день повномасштабного вторгнення, то я на службі з Вже 998 днів, тому що перший день повномасштабного вторгнення потрібно було вирішити певні питання, там позакривати. Наступний день я прийшов до військкомату, через те, що в мене не було військової служби до цього, до повномасштабки, мені сказали, ми приймаємо тільки людей з військовими квитками або які проходили військову службу до цього. Я запитав, куди звернутися, вони кажуть, що ти можеш піти до Сил територіальної оборони в Києві. Типу, я кажу, мені розповіли, де це знаходиться. І вже 26 числа вранці, тобто мені, як би сказати, на той момент пощастило, через те, що я прийшов раніше, я десь був о годині, вийшов я, напевно, о 6-й, о 7-й я вже, типу, через те, що транспорт не працював, о 7-й ранку я вже був, типу, в місті, там, де це було на той момент в Києві. І от з того моменту почалась моя служба. На початку, типу, це було якби трохи сумбурно виходить, через це ми були в силах територіальної оборони. Після цього я перевівся в іншу структуру, і зараз, а на даний період я є військовослужбовцем десантно-штурмових військ. Типу, це там сформувався новий полк, в який мене покликали мої, якби, друзі. Після цього, типу, я перейшов туди з сил територіальної оборони. Типу, мені 29 років.
А скільки тобі років? 29 років.
Так.
А вибачай за запитання, чи можеш розказати, як ти отримав травму?
Так, це була друга ротація на Запорізький напрямок. Першу ми були там під час, якби, контрнаступу всім відомого, який був влітку 23-го року. Це було зимою 11 грудня, під час штурмових дій. Типу, виходить, єдині два села, які на той час, ну, за які, типу, найбільше на Запоріжжі велася мова, це було Вербове та Роботино. Типу, і ми необхідно було взяти позицію в районі села Вербове. Типу. Ми заходили нашою групою, через, ну, яка від початку була, типу, з нами. І під час штурмових дій зав'язався бій. Типу, нам потрібно було взяти одну позицію, там, здається, в Вовче, опорний пункт. Типу, я зараз точно не скажу. Ми не дійшли туди десь за 15 метрів від нього, зав'язався бій, виходить, і мені щось прилетіло, типу, було перебито дві руки. Мій побратим накинув мені турнікети, і після цього там от, чому так сталося, що була втрата руки, це була сіра зона, і виходить, трохи далеко була евакуація, через те, що, ну, якби довго час пройшов. І через турнікетний синдром у мене була втрата правої кінцівки. Типу, ліву вдалося врятувати, дякуючи тому, що турнікети були не засильно затягнуті. Але, ну, типу, зараз я маю травму, якби, ампутації правої руки, і вона з лівою рукою вона зібрана на пластинах, але вона якби є.
Типу, мені, можна сказати, більше пощастило через те, що ще один хлопець з моєї групи, ми там, якби, військові знають, що працює, типу, бойова одиниця — це дві людини. Типу, ми працювали двома двійками, і хлопець з іншої двійки, він загинув, на жаль, від FPV-дрону, типу, який прилетів по їхній двійці, це була друга двійка. І також ще група евакуації, яка виходила за іншим побратимом, який також отримав поранення. З цієї групи також загинув один військовослужбовець. Тому, на жаль, на мою думку, трохи погано була спланована операція з приводу того. Типу, ці штурмові дії.
А через що було погано сплановано?
Ну, типу, я не можу сказати, що це, типу, ми, якби, моя сугубо думка, типу, що це. Можливо, якось з іншої сторони можна було б зайти, типу, взяти на цей. Можливо, не потрібно було тоді, типу, йти в той час. Типу, через те, що там трохи по часу затягнулося, але ми все одно, типу, вийшли на позицію. Таким чином.
Дякую. А Павло, а ти можеш розказати, будь ласка, як ти отримав травму?
Поранення я отримав в 22-му році в Маріуполі. От, наші підрозділи морської піхоти, скажімо так, туди ну, була не одна ротація, от, і якраз у 22-й рік наша бригада, 36-та бригада окремої морської піхоти, зустріла, скажімо так, на околицях Маріуполя і в самому там теж там деякі підрозділи. От, з 10 на 11 квітня 22 року був запланований прорив наших підрозділів, оскільки ситуація вже була катастрофічна з продовольством, з боєприпасами, з моральним станом особового складу. Багато чого було. От, і мій батальйон, безпосередньо це танковий батальйон 36-ї бригади морської піхоти. Так сталося, що ми майже, скажімо так, грубо кажучи, очолювали цю колону, яка рухалася в сторону наших підрозділів, ну, в сторону Запорожжя, по Донецькій траси. Ну, почався масований авіанальот, артобстріли, і дуже інтенсивно працював противник. Колону розбили, дуже багато було загиблих, дуже багато поранених хлопців, які потім загинули, які потім потрапили в полон. От, ну, ми також, наша група невелика, вже коли спішилися з колони, з танків, з бойових машин деяких, потрапили в засідку противника. От, Переважаючи сили противника, я отримав 5 кульових поранень. Були ушкоджені ноги, руки, легені пробиті були. От, і десь там від ці кулі пошкодили спинний мозок. Ну, це вже я потім там дізнався. Ну, таким чином, да, я отримав поранення.
А скажи, ти розповідав, що тут маєш можливість отримати специфічні протези. Я так розумію, це щось типу екзоскелета, чи які це форма, яка це форма протезування, що це є? Можеш розказати, будь ласка?
Ну, скажімо так, це не протези, це ортези. Правильно вони називаються ортези. Така технологія C-Brace Ottobock. Ну, суть є яка? Тобто там є комп'ютер, який допомагає робити фазу опору ноги і допомагає.
Це їх потрібно одягати на ноги?
Да, їх вони вдягаються на одну ногу, там, на праву і на ліву ногу. І якщо, ну, там теж там багато всяких є нюансів, тому що, ну, людина не може там просто після такого там поранення, як в мене, да, от, їх вдягнути і піти. Тобто там потрібно ще, я ж кажу, що я 2,5 роки безперервно займався, щоб дійти до певного рівня фізичних своїх можливостей. І вони допомагають рухати ногу, якщо в тебе є там трошки рух, але, ну, вони за тебе нічого не роблять, тобто ти повинен це робити. От. Ну, це так вкоротце, як вони працюють. Да.
Але по прогнозах лікарів, тих людей, які тобі допомагають, буде можливість у тебе ходити на цих ортезах?
Ну, давайте так, що в світі поки нема доказової медицини, що травми спинного мозку лікуються і відновлюються. Це факт. Це перше. Тобто я реаліст, я реально оцінюю ситуацію, я пам'ятаю, який в мене був стан там рік тому, 2 роки тому, який в мене стан зараз. Ну, значно є прогрес, звичайно, да. Але все залежить, багато залежить від тебе самого. Тобто потрібно займатися, постійно займатися, потрібно підтримувати, проходити певні процедури. Колись мені лікарі ще Після мого поранення, скажімо так, казали деякі лікарі, що я не буду ходити взагалі. Тобто, що, ну, бо це спинний мозок, це ліжко і тому подібне. В ліпшому випадку це крісло колісне. От. Ну, тому що в Україні в нас це тільки починається розвиватися, і, слава Богу, є вже якісь такі і імпульс, але оцих технологій, які є в Америці, да, їх, на жаль, немає. Тому потрібно працювати, а там вже далі будемо дивитися по ситуації.
Дякую. Роман, розкажи про себе, про своє протезування, про свою ситуацію. Що тобі обіцяють лікарі, якої форми протез? Я так розумію, це не просто рука, це ціла нанотехнологія там, для того, щоб ти міг виконувати певні функції. Розкажи, будь ласка, про себе.
Ну, взагалі, яким чином? Типу, мені буде два протези. Типу, один протез буде йти, як його називають тут, body power, типу, механічний протез, це звичайний гачок, який, типу, раніше був придуманий. Типу, а інший це вже буде міоелектричний, який всі називають біонічний і думають з приводу того, що він керується від мозку. На жаль, поки що він від мозку не керується.
А як це?
Це міоелектричний протез, який керується за рахунок залишку м'язів, які в тебе залишилися на передпліччі, чи залежно від того, від висоти ампутації. В моєму випадку це на висоті плеча, типу третя, верхня третина плеча. Виходить таким чином, це є певна система керування, там або є система керування КАПТ, є система керування від двох датчиків, це вже технічні особливості.
Але там потрібно налаштовувати дуже.
Так, звісно, вони йдуть під кожного, типу, особисто, там місця, в яких в тебе йде, в яких в тебе залишки м'язів найкраще працюють, туди під флуксоприймачі будуть встановлюватися датчики, відповідно, певними, ну, ти подаєш імпульс на м'язи, м'язи скорочуються в тому місці, і відповідно вже комп'ютер, типу, який стоїть в протезі самому, там в лікті, в кисті, він вже передає ці сигнали, вірніше не так, система керування вже передає ці сигнали до кисті, ротатора і ліктя, і в подальшому вони вже виконують. Наприклад, там, воно якби, якщо по-простому сказати, воно програмується. Типу, коли я даю імпульс ззаду, це буде рух підняття ліктя, наприклад. Тому що лікоть, кисть і ротатор, це вже йдуть вони електричні, само собою.
А які функції ти зможеш виконувати завдяки протезу?
Ну, дивіться, перше, всі думають, типу, що протези дарують, типу, максимальну кількість функцій. Ні, це, як мені раніше сказали, типу, це інструмент. Як ти навчишся ним керувати, так і будеш виконувати функції. Наприклад, з механічним гачком, типу, я можу навіть мити посуду, типу, поки що.
Ого.
Да, типу, ось просто залежить там від того, там, чи зав'язати там якусь, застібнути курточку, щось таке. Просто залежить від людей, ну, типу, що вони хочуть робити, як вони, типу, з цим працюють.
Таким чином. Ну, взагалі, це чисто механізм, який тобі, не механізм, інструмент, який тобі буде допомагати виконувати певні функції. Через те, що поки що, ну, ще не дійшло до такого рівня, щоб повернути, якби, рука.
Угу. Тобто, як в фільмах ще нема такого, але
Ні, такого ще немає, типу, але до цього поступово-поступово рухається. Там, тримати склянку води чи якесь яблуко в цьому, це дозволяє. Типу, тому що кисть виглядає, ну, кисть виглядає як у робота, типу, от таким чином. Типу, так само самий лікоть. І все керується від датчиків, які в тебе стоять там на залишках м'язів.
просто я настільки знаю, то дійсно спілкуючись з військовими, які, на жаль, от теж отримали подібні травми, це дуже рутинна робота саме підібрати протез під тебе.
Так, це складно, і це потрібно, типу, чого такі великі...
В чому найбільша складність, так?
Найбільша складність це, по-перше, щоб розповісти протезисту все, що ти хочеш отримати, якби, потрібно носити протез, щоб дати певний фідбек, через те, що ти можеш, наприклад, 2 дні поносити, в тебе все окей. На третій день ти розумієш, що тобі щось натирає там, там тобі давить, потім тут тобі незручність, там тобі важко, типу, він в тебе обертається. І це потрібно постійно комунікувати з протезистом і давати йому фідбек по тому, як ти носиш. Чим більше ти носиш, тим більше ти звикаєш, тебе притирається. Навіть от мені зручніше ходити з протезом чи без, через те, що немає фантомних відчуттів, типу, вони зменшуються, ну, в цьому разі. Типу, ну і візуально так само, типу, з цим.
Угу. Тобто, а скільки часу тобі потрібно от на реабілітацію, в принципі, чи це не має рамок?
Чисто це, і це не має рамок, типу, це чисто індивідуально, типу. З механічним протезом я там одягнув його, і на третій день я вже, типу, функції виконував там свої, типу, звички, типу, які він дає. А от міоелектричний там потрібно було трохи довше налаштувати. Він відкалібрувати, щоб датчики там відповідали тим місцям, які потрібно бути, щоб його натискати. Це немає такого певного періоду, тут чому і тут в Protez Foundation саме, типу, тут немає такого періоду, що тобі, от в нас є, наприклад, півтора тижня, і ти, ой, там, чи півтора місяця, за півтора місяця ми тобі зробили протез, ти поїдеш додому. Типу, тут якби ставиться таким чином, що, не виходить, давай, типу, будемо пробувати це, давай щось змінювати, ну, типу, щоб максимально підійти з розумінням і віддати максимально, як би сказати, корисну річ для людини, якою вона зможе користуватися, а не поставити її, там повернеться в Україну, поставить її в кутку і все. Тому що це дуже великі кошти, по-перше. Типу, там протез, якщо брати там повну ціну вартість протезу, який з найдорожчими компонентами, то він буде коштувати в районі 3,6 мільйона гривень. Типу, це така сума йде. Типу, ну, да, з цим.
Ого.
На жаль, в Україні держава покриває 2,6, 2,3, я не пам'ятаю точно цих цифр, я пізніше уточню, можливо, якщо поспілкуємося, я більш детально скажу.
Угу.
І тому якось нелогічно, а мені люди, ну, типу, сюди я приїхав за рахунок того, що мені люди зібрали кошти в Україні на протезування. Типу, я відкривав збір і, типу, на банку, якби, і це моя відповідальність перед людьми, типу, щоб сказати, типу, що от, я не можу там, типу, що ви скинулись мені на протез, а я по факту взагалі нічого не роблю, він в мене стоїть як в серванті, типу, як реліквія сімейна. Ну, тому потрібно працювати і максимально впроваджувати його в своє життя.
Я знаю, що ви свою реабілітацію проходите в Міннесоті, в Міннеаполісі, і там є цілі зали для того, щоб ви працювали. Це дуже така важка і рутинна, насправді, робота, от проходити протезування. Чи якось ви підтримуєте одне одного у колективі, там військові всі, які приїхали? Як це все відбувається у вас? Тому що, ну, це дійсно дуже важко. Просто людина зі сторони може навіть не подумати, що це настільки рутинна робота, але ви постійно робите вправи, ви постійно підбираєте протези, як ти казав, там натирає, не натирає, працює, не працює. Як ви одне одного мотивуєте, підтримуєте? Є якась у вас ось якась, не знаю, секрет?
Ну, по-перше, це коли ти бачиш, що працює хтось інший, тобі самому хочеться працювати, типу, через що, якщо в нього входить, то в мене також може вийти. Типу. По-перше, якщо хтось в чомусь краще розбирається, ти завжди можеш запитати поради, типу, як ти це робиш. Типу, ти бачиш, що ти не один, а така сама кількість, ну, типу, такі самі хлопці з такими самими травмами є з тобою, і якби гуртом і батько легше бити, типу, що там, ти можеш, наприклад, там, чи допомогти щось одягнути, застібнути курточку, і якби в компанії це все швидше, типу, швидше розвивається, і ти, типу, швидше реабілітуєшся по факту. По-друге, це гумор, типу, ну, типу, <laughs> ну, звісно, є, типу, але я не знаю, чи казати там в радіоефірі, чи ні, типу, наприклад.
А є якісь жарти у вас внутрішні? Ну, може, щось лайтове. Мені просто цікаво, як ви жартуєте.
Ну, типу, наприклад, якщо там хлопці з ампутаціями ніг, типу, то там я кажу, механізовані приїхали, типу, вони заїхали, ну, вони всі на візках заїжджають, типу, там хто раніше, типу, з цим, там, ну, якщо в кого ампутація рук, типу, там виникають, хлопці, похлопайте, типу, і типу, ну, там всі, а він каже, а, типу, ти йому відповідаєш, типу, а як на рахунок стоячих овацій, <laughs> типу, якщо він на візку, типу, не може встати. Ну, таким, типу, для когось це може статися це, але, ну, якби, да, типу, це, да, типу, це жарти, ми їх, типу, розуміємо.
Ну, але в середині вашого колективу це нормально.
Так, зі сторони можливо казати, типу, що з цим.
Що це жорстко, але...
Да, що це жорстко, типу, коли, от, наприклад, коли я лежав в лікарні, ще в Києві, у мене було в палаті, зараз скажу, п'ятеро хлопців, типу, четверо з них були з ампутаціями, і в один, типу, в нього стояв АЗФ, типу, це така штука, яка фіксує ногу там або руку, кістки, щоб вони були в одному місці, типу, це зовнішнє. І він взагалі не міг ворушити ногою, типу, вона в нього була пряма. І, типу, там волонтери приходять, запитують, що вам потрібно? Типу, ми такі лежу, кажу, давайте нам твістер, типу. Типу, а там лежить, ну, типу, п'ятеро 3-4 хлопці з ампутацією, один, типу, в якого не працює нога. Типу, вони також, ну, типу, дивляться на це, але з цим. Ну, типу, просто-напросто, якщо ти будеш...
Ну, з цим легше.
Да, типу, якщо ти будеш понікший, то воно у тебе буде і довше заживати, тебе буде там не виходить, ти будеш на щось біситися. А так, ну да, типу, хтось над кимось піджартував, типу, той відповів, типу, да. Іноді буває, що це іноді це буває недоречно, але в цілому, якби, дехто може подивитися на ці жарти, типу, боже, що ви мелите, типу. Але от мені з цим простіше жити, через те, що, якби, це вже сталося, якщо ти будеш закриватися в собі і постійно це тримати, ну, воно, якби, до грошей нічого не приведе. По-перше, через те, що це хоч і таке складне питання, але багато хто з хлопців, які там в Україні, не отримавши, по-перше, якісної ментальної підтримки, здійснюють самогубство, хоч про це мало хто говорить, але типу, ну, в Україні це є. В Америці про це ведуть статистику, в Україні цієї статистики немає, вона якби закрита, але все одно, типу, це дуже така тема, яку потрібно спілкуватися. Також інтеграція ветеранів, типу, у суспільство, через те, що багато там людей не розуміють цього. Типу, якби, як це до цього правильно ставиться, і що говорити, і через це декому важко, типу, люди закриваються в собі, а якщо ти ставишся до цього трохи з гумором і пересилишся, типу, з цим стає набагато легше і простіше жити. Таким чином. Ну, це, кажу, ви ж були у нас в клініці, то бачили, типу, як там відбувається з цим, типу, що...
Ну, просто, я так розумію, от ви всі разом, і ви не втрачаєте цієї життєрадісності, і ці жарти вас підтримують одне одного. Я просто пам'ятаю навіть, коли ти із твоїм другом, де в нього теж була подібна травма, і ти розповідав, що ти підговорив спеціально реабілітолога, щоб йому рожевий протез.
А, да, типу, з цим, да, таке типу, було через те, що мені зробили салатовий, типу, ну, це був тестовий, для того, щоб звикнути, там, подивитися, як воно стоїть, типу, щоб з цим, щоб можна було дешевше, через те, що всі матеріали дорогі, типу, компоненти, це був механічний протез, і зробити.
<laughs>
І, типу, я краще говорю англійською, ніж він, типу, я сказав, типу, що він сміявся з мого того, що в мене буде цей салатовий, типу, кажу, давайте йому зробимо розовий. Типу, він каже, розовий, окей, типу, не проблема. І якби, і з цього всі посміялись, ніхто нічого ходив, типу, всім було, ну, типу, весело, типу, от після цього вже почали в клініці робити там і різнокольорові протези, і розові, і салатові, типу, з цим. Через те, що ці матеріали є, типу, чого їх не використовувати. До цього, ну, окей ставляться.
Насправді дуже радує, що не втрачаєте цієї віри в життя. Я дякую вам, що ви знайшли час до нас завітати. І я бажаю кожному з вас, і Павлові, і Романові, якомога швидшої реабілітації, щоб ви пройшли цей шлях, який випав на вашому життєвому, на ваше життя, щоб ви пройшли ці перешкоди з гідністю. Ще раз дякую, ще раз вітаю вас із Днем чоловіків, тому що саме ви справжні чоловіки.
Так, дякуємо за запрошення.
І я бажаю, щоб ви не втрачали оцього почуття гумору, щоб ви підтримали одне одного, якщо це вам допомагає в реабілітації, якщо вам це допомагає отримувати задоволення від життя. Жартуйте, насолоджуйтесь цим життям. І я дуже надіюся, що люди, які вас чують, бачать, щоб допомагали, якщо вам цього потрібно, якщо ви це хочете, звісно, щоб вас сприймали повністю, абсолютно як повноцінних членів суспільства, тому що ви круті люди. Ще раз дякую вам, друзі.
Дякую вам.
Тому нагадаю, що сьогодні у нас в гостях були військовослужбовці, це є Семенюк Роман та Павло Познанський. Дякую ще раз вам.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.